Цікаві експерименти та винаходи створені школярами та студентами. В Івано-Франківську відкрився п'ятий всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій під гаслом «Сила розуму і добра заради людства». Учасники заходу – представники усіх навчальних закладів громади. Кожен з них продемонстрував свою силу у мистецтві, науці та власній майстерності у STEM-освіті.
Ми сьогодні силами освіти демонструємо всьому світові, що ми творимо заради розвитку країни, заради перемоги, заради миру в усьому світі, як і це було проголошено в День О О Н ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Сьогодні презентовані всі аспекти STEM освіти: і біохімія, і біотехнології, і математика, і інженерія, і мистецтво. Важко навіть визначити, чий найкращий, хоча оргкомітет буде намагатися це зробити, щоб дійсно надати далі розвиток цим освітнім інноваціям, проектам, які діти створили.
Загалом на фестивалі представлено майже півсотні локацій. Усі вони різняться між собою, однак кожен стенд – це результат кропіткої праці юних науковців, біохіміків, інженерів та дизайнерів. одинадцятирічний Віталій Мельничук, учень ліцею номер десять, сьогодні представляє власну розробку «Електронний замок». Ідею шестикласник взяв з інтернету і за шість днів сам склав свій винахід.
Це електронний замок, він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний, і електронний магніт. Також в ньому є е, матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки.
Принцип роботи роборуки, яка може автоматично підіймати вантажі, демонструють студенти коледжу електронних виробів. Кажуть, якщо розробку масштабувати, роборука може піднімати значно тяжчі предмети.
Тут стоїть Arduino Uno, е, воно всім, всім керує, та зверху стоїть шилдер, і до якого підключений сам контролер. Сюди можна підключити також контролер від PlayStation два. Ну, ми цього поки не зробили. Ось. Ну і акумулятори стандартні вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут стоїть три серво, чотири сервопривода, один, який керує просто вліво-вправо, і два, щоб можна було підняти вантаж і так далі. Та один, який його ловить.
Студенти фізико-технічного факультету Прикарпатського університету принесли на фестиваль пристрої, якими користуються під час лабораторних робіт. Демонструють фізичний зміст приладу та пояснюють різні фізичні явища. Біля їх стенду будь-хто може поекспериментувати.
Ось це є кільце Гравенадзе. Він демонструє теплове розширення твердих тіл. Тобто, якщо зараз взяти і нагріти оцю кульку, тверде тіло нагріти, то воно під час нагрівання розшириться і не зможе пройти через Кільце. О, тепер, ось тепер проходить погано, так. Треба докласти зусиль.
Учасники STEM-фестивалю презентували не лише наукові новинки, а й те, що зроблено руками та серцем – різьбу по дереву, вироби зі шкіри та ковану продукцію. Усього майже півсотні стендів із роботами учнів та студентів. А двадцять п'ятого жовтня у другий фестивальний день у Центрі освітніх інновацій відбулися майстер-класи, STEM-заняття та воркшопи. Тим часом міський голова Руслан Марцінків наголошує, позашкільна освіта стрімко розвивається та розширюється у громаді.
Діти мають розвиватися, тим паче, що дуже багато розробок цікавих і для військових. Тому діти мають навчитися. Центр освітніх інновацій у Франківську працює. Він запрошує всіх брати участь в гуртковій роботі і творити інновації. Франківськ особливий тим, що дуже велика кількість позашкільних закладів, діти мають можливість займатися гуртковою роботою. Тому тішимося, цей фестиваль вже в черговий раз відбувається. Цього разу найчисельніше відбувається. Бачите, велика кількість учасників з цілої України, а також учасники за кордону, які в режимі онлайн сьогодні з нами приєдналися.
До слова, минулого року учасники-переможці фестивалю освітніх інновацій розробили дрон-міношукач. Тоді Руслан Марцінків презентував юним винахідникам тридцять п'ять тисяч гривень, щоби перший екземпляр міношукача успішно запрацював. Зараз винахід школярів активно допомагає військовим розміновувати небезпечні території України.